Друзі, усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Зараз я хочу піти в Jysk і подивитися, що там є цікаво. І нас вже зустрічає ялинка. Іграшки такі продаються в Jysk. Такі цукерки я бачила, такі кульки я бачила. Ну що, підемо подивимось, що є цікавого в Jysk. Така різдвяна інсталяція при вході в Jysk. Минулого разу, коли я була, таких гномів ще не було, але вже з'явилися. Свічки по 65 гривень. Такі невеличкі, різдвяні для настрою. 125 гривень підсвічник. Такий. Гірлянди. Ціни є різні, за яким смаком. Це номер 10, 349 гривень. Ось другий він. Ціни різні. 125 гривень такий набір цукерок, які ми з вами бачили при вході, вже є на ялинки, як це виглядає. І ще є по 135 гривень набір кульок. А, це були, я пригадала. Дивлюсь, такі мисочки по 70 гривень з'явились новенькі. Або я так часто буваю тут, що вони вже старенькі, а я тільки побачила. Для мене вони є новенькі. Ну, це я вже бачила. Це я вже теж бачила. Але, може, кому цікаво подивитися. Чашки зі знижками. І така під каву. Цікаво, 200 гривень. І для вершків або молочка 185. Так. Звернула увагу на те, що є зараз знижка на комплекти білизни, але тут немає простирадла. Розмір я вам зараз покажу. Тут півкодрик, <laughs> пробачте, і наволочки. Написано, що це сатин, а Такі як флісові набори, вони теж ідуть без простирадла. Немає знижки. Але мені здається, знаєте, що, до речі, тут є, можна, як то кажуть, взяти на дотик цей момент. Я хочу флісову знайти, ось флісова. Вона така м'ягенька, така лагідна, як наче в обіймах. Ну, фліс такий класна. Але я не знаю, як вона буде після прання. Фліс має таку штуку, як сідати, зменшуватися в розмірі. Це як з напиленням шовку. Тут можна подивитися, як то кажуть, і вибирати собі, що вам до вподоби. От, будь-який колір, що вам до вподоби. І зараз акція на дзеркало. Воно таке дуже велике. Цікава ціна. Зливається дуже на камері. Є такі полиці настінні. Їх в комплекті йде 3 штуки, коштують вони зараз 800 гривень. Бачите, ось така металева, ось така і така. Ну так, зливається, але і 1390 3 штуки йде на стіну. Ну, так цікаво. Що ще тут? 1150 така полиця із чорним, з чорною обробкою. 350 гривень полиця для взуття. Ось вона. З піддоном, мабуть. А, ні, тут не намальовано, це так поставили. Але така міцна, зручна, може кому треба буде. Ваза 500 гривень, достатньо така велика. 325 гривень отакі вази. 400 гривень кошик такий.
500. 500 такий кошик. Для організації будь-чого, що вам до вподоби. А ось як торба. Скільки вона коштує? 400 гривень. Таке, бачите, як торба. 550. Такі вже, о, великі, важкі. Стілаж 3750 гривень. І я дивлюсь, знаєте, що хочу вам сказати, наче він місця і небагато займає в кімнаті, але достатньо так багато на нього можна чого придумати, поставити. Тут різні є, 2850, такий білий. Різні ціни можна подивитися. І 4,5. Крісла теж ідуть за низькою ціною. І що хочу сказати, мені зараз більш до вподоби, коли вони на ніжках ідуть, краще так можна прибирати. Тому що, ну, так легше, ви мене розумієте. Такі низька ціна на такі крісла. А тут є як, типу, готові такі кімнати, і звернула увагу на ось таку шафу. Теж, наскільки вона коштує, 17 500 гривень. І так, будь-що можна туди поставити. Ну, як завжди, дійсно, будь-що можна туди поставити. І такі готові кімнати дивлюсь. Якусь ідею, можливо, знаєте, для дому собі взяти. 7 тисяч такий барашик, не буду я чіпати руками. От, але він такий пухнастий, пухнастий. І теж на ніжках, оце на ніжках мені дуже до вподоби. І до цього крісла йде ще такий пуфік. От. Як то кажуть, дивлюся все підряд. Рушники 225 гривень, тут розмір 50 на 70, 3 штуки. За якістю добре, дівчат. Якщо, шановні, то зверніть увагу. І 250, а скільки тут я ще не дивилася, Дві 50 на 70. І теж за якістю мені до вподоби. А, чесно кажучи, коли я в Jysk буваю, дивлюсь на ці рушнички, які коштують 275 гривень. Тут два, але йде така вишивка. Щось мені останнім часом хочеться самостійно щось брати і вишивати. Але в мене немає ниток. <laughs> Ага. А головне взяти та й почати. 225 гривень на кухню ось такі рушнички. Тут скільки два рушничка, бачите, такий і такий. Теж за якістю дуже мені подобається. Те, що не подобається, я таке не дивлюсь. 225. 275. Це такі три штуки йдуть, вони вже плотніше будуть. Така. Те, що вони в себе добре вбирають вологу, ну це 100%. Тінь-тінь. Можна вибирати все, що завгодно. 250 гривень. Скільки? Три. Розмір ви бачите? Три. Але вони однакові, що? Це вже не такі плотніші, як оці. Але все одно. А чого вони однакові? Ну так, однакові. Ні, однакові я не хочу. Навіщо мені три та й однакових? Хай повисять. А 95 гривень. Іди сюди. Два рушничка. Ну, теж за якістю. А я, мабуть, так, це одна упаковка. Ну, а чого по такій ціні не взяти? Розмір 50 на 70. Цікава ціна. З такою махрою. Ну, ціна цікава. І ще 165. Що тут? Давайте подивимось. 165 два рушничка. І теж за кольором такі. Цей в клітинку, цей в смужку.
Цікаво. Вирішила поки з рушничками нічого не купувати. Може, дівчат кому потрібно, 200 гривень отака щіточка і цей, як його називають? Ви зрозуміли. <laughs> 200 гривень і 75, ну, такий дешевший варіант іде. Так, 75 гривень. Але тут синтетика. І, до речі, хтось казав, я не пам'ятаю хто, що треба, щоб... Так, тут теж синтетика. Якщо віником таким справжнім хату підмітати, то пиляка збирається. А якщо синтетичним, то вона летить на стіни. Це, до речі, у нас бабусі на під'їзді це казали колись. Рушники зараз ідуть зі знижкою. Розмір я вам показую. У мене такі є декілька рушників. І за якістю вони мені до вподоби. Вони впитують дуже добре. Питань нема. Є на них зараз знижка. А це вже більше буде йти розмір. Теж вам показую. Тому можна вибирати за кольором. Ось такі 175 гривень коштують. Ось розмір з такими малюнками, вставочками. Непоганий такий. 175 гривень. Який тут розмір, я вам ближче покажу, ви побачите. Такий, як кава з молочком, такий, як начебто молочний і сірий теж. Там носорог, тут носорог, там тигр, а тут зебра. І теж розмір, який там, ну ви бачите, бо мені без окулярів не дуже видно, 63 на 130. І ціна така непогана, я вам повинна сказати. Я десь бачила, там і до 1000 гривень є. Я знаю, впевнена, що ці рушники, вони вбирають у себе вологу.
От, менший розмір, дешевше теж, тому можна підібрати комплект. Плюс такі ємкості у мене на кухні вони стоять. Я їх купувала по 90 гривень, вони в мене вже майже 1,5 роки. Я задоволена якістю, але ціна не змінилася. Це те, що я можу запам'ятовувати, яку ціну я купувала, і так пригадувати. А це навіть в мене в ванній кімнаті така стоїть. І, так, я її за 350 купувала. Зараз вона 200, але час пройшов. 269, так, я купувала. І зараз вона так. Є і такі, оце новенькі, такі для ванної кімнати 250. Тому так подивилася, пройшлися сьогодні з вами по Jysk. О, це новенькі, до речі. Тільки ціни я не бачу. Ого. Скло, дівчата, до речі, скло. Це щось новеньке. Ціни я не бачу, але цікава пропозиція. І для щіточок такі склянки. А, Таня, то ти ж піди подивися, тобі ж, мабуть, написали. <laughs> Правильно, 250 гривень склянка, 175 і таця 300. Такий комплект в ванну кімнату. Цікава ваза, я не бачила, 165 гривень коштує, як глечик такий, начебто, але стоїть відділ там, де вази, і по 100 гривень такі вази, і по 500 такі, і поруч такий глечик. Це як на кухню поставити якісь квіти, або що, ну що ти ще сюди поставиш? Цікаво. 175 гривень. Отакі скляні вази. О, обережно. Така сіра є і зелена. Цікаво. Навіть якщо, знаєте, на подарунок ідуть свята, подарувати, чому б ні. І такі невеличкі ще вази 225 гривень. Під якісь маленькі такі квіти. Ну, це штучні квіти, тому що як сюди живі поставити, там, дівчата, якщо чесно, мити не поперемивати. Ну, це вже свічник.
Хоча можна і під вазу. Ми такі, що ми всьому шану дамо. Під що нам зручно, під то воно і буде. От. І такі свічники 150 гривень. Штучні квіти, ну вони вже давно по 65. І 135. Така невеличка, теж скляна ваза. І трішки іншої форми. Дивилися ми з вами, що є цікавого в Jysk. Пишіть, що вам до вподоби, і з вами зустрінемось в наступному відео. Мені подобається така композиція, така лампа і така квіточка. І бажаю всім затишного вечора, гарного дня, доброго ранку, хто коли дивиться. Головне – позитивні і добрі емоції.